Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами розберемо таку важливу тему, як ароматизатори, діпи, ліквіди, бустери. Розберемося, що це таке і для чого воно потрібне. В даний час риболовна індустрія випускає дуже велику кількість різних рідин для риболовлі, різні кольорові баночки з незрозумілими на перший погляд назвами. І ще й ті назви завжди йдуть, як правило, англійською мовою. Ну і деколи риболовам, особливо початківцям, складно розібратися, що це за такі загадкові рідини і як їх правильно використовувати, і коли їх використовувати. І зараз ми з вами спробуємо в цьому розібратися. Значить, почнемо, мабуть, від простіших і будемо переходити до складніших. Так, ароматизатори. Ароматизатор – це є просто арома. Його використовують для того, щоб надати прикормці конкретного запаху. Наприклад, слива, полуниця, груша, ананас, ваніль і ще там всякі інші. Вони, як правило, сильно концентровані, і їх потрібно розводити водою. І тоді додати в прикормку, пелець і так далі. Для того, щоб підсилити харчовий сигнал прикормки. Так, я думаю, що зрозуміло. Так, далі. Бустер. Ну, на жаль, у мене тут нема бустера, просто так розкажу. Тут зараз, можливо, вставлю картинку. Значить так, бустер в перекладі означає підсилювач, тобто підсилювач смаку. Вони всі, як правило, солодкі, сильно ароматизовані. Вони підсилюють смак і аромат прикормки, пелетсу, різних наживок, ну і, зокрема, бойлів. Вони не є складною багатокомпонентною сумішшю і, як правило, не містять ніяких поживних речовин. Зрозуміло, це є бустер. Так, тепер dip. Dip чи дип, не знаю, як правильно, ну, скажімо, dip. Dip в перекладі з англійської означає густий соус. Це вже є багатоскладникова, багатокомпонентна складна рідина. І його використовують для того, щоб вимочувати в ньому різну наживку. Насадочні бойли, попапи, особливо тонучі насадочні бойли. Їх потрібно вкидати прямо в баночку і там, скажімо, вимочувати не менше як 1,5-2 години. Чому бажано так робити? Коли ми закидуємо сухий бойл у воду, він дуже часто попадає на смердючий намул і впитує в себе цей запах смердючого намулу.
А якщо бойли деякий час, скажімо, знаходяться в дипі, вони набирають в себе аромат і запах дипу. І коли попадають в воду, то вони вже не вбирають запах намулу, а навпаки, віддають у воду аромат дипу. Ну і тим самим, скажімо, приманюють коропа. Тому ще раз кажу, вимочувати бойли в дипі треба не менше як 1,5-2 години. Якщо ми просто намочимо бойл, ну я бачив, так роблять, просто перед тим, як закидувати, безпосередньо замочують баночку і тоді закидають. Ну, я так впевнений в цьому, що при ударі об воду то все змивається, от і весь дип, і на бойлі залишається його дуже незначна кількість. Ну і, звичайно, вона скоро, скажімо, віддасть свій запах у воду, і бойл буде далі напитуватися, вбирати запах намулу. Так, оце є, значить, оце є діп. Тепер ліквіди. В перекладі з англійської це рідина, але рідина вже багатокомпонентна, яка містить в собі багато складників. І це вже є поживна речовина. Зверніть увагу, що всі попередні, ті, що ми розглядали от тепер, значить, то були речовини, скажімо, які не містили в собі поживних речовин. От. А ліквід – це вже є поживна речовина, і вони, як правило, подають сигнал рибі для того, що треба, скажімо, кормитися, їсти. Ліквід, як правило, такі всі темних кольорів. Робідред, той, що в мене в руках, він червоний. Бувають аміноліквіди, бувають аромоліквіди. Відповідно, аміноліквіди з добавкою амінокислот, аромоліквіди з добавкою ароматизаторів. Але ми зараз не будемо вдаватися до таких всяких деталей, а просто підведемо підсумок. Для того, щоб вас ще більше я не запутав, я думаю, що цього на перший час буде достатньо. Значить, так, все по порядку. Ароматизатор – то є просто концентрована арома, щоб надати прикормці певного характерного запаху. Бустер – то є просто підсилювач аромату. Він не має ніякої харчової цінності. Дип – то є соус, в якому ми замочуємо бойли перед закиданням. А ліквід – це вже є харчова поживна речовина, яка надає рибі, вірніше, подає рибі команду харчуватися.
Ну, ще у нас залишився, ще одна баночка залишилася, то є флюорорідина. Вони також, як правило, йдуть з добавкою певного ароматизатора. От тут пише sweet corn, то є солодка кукуруза. І вони використовуються у більшості випадків у флетфідерній ловлі для створення, скажімо, такої кольорової хмаринки, такої муті кольорової довкола нашої кормушки. Тобто для візуального, більш візуального приманювання риби. Хоча, я кажу, тут є і певна кількість ароматики, і воно трошки і ароматикою також приваблює рибу. Ми набиваємо флет-кормушку прикормкою і потім зверху капаємо кілька крапель рідини і тоді закидуємо. Все, друзі, значить, я постарався роз'яснити вам самі прості базові поняття, щоб хоч на перших порах якось було вам легше розібратися з тими різними баночками, з різними назвами. Це самі прості рідини, скажімо так, їх насправді є набагато більше. Ну, але для першого знайомства, я думаю, що цього повністю достатньо. Якщо ще виникають питання, пишіть в коментарях і будемо спілкуватися далі. Значить, всім гарних трофеїв і до зустрічі!